Маємо ще одну сітку, з'явився ще один груз. Повторюється біля вище по течії від села Михальче, від труб десь кілометра півтора-два. Вода зараз така не зовсім чиста. О, свій час трапив окунь. Окунь звичайний. Маємо надію, що буде жити. Ну, подивіться, як він спливе, не спливе, ну, потонув. Сітки йдуть всі від берега. Є стара сітка, яка замулилася.
А для чого він цей пінопласт поприв'язував?
Для того, щоб, напевно, підтримували, краще натяжку тримати. Тут сіток багато. Без голову, особливо голову. О, маємо рибу. Що то у нас потрапило в сітку? У нас потрапила рибець. Рибець звичайний. Багато його хто плутає з підустом. Бачите, в нього вже починається шлюбний період. Оце вже починають такі бути жовтуваті плавники. Він скоро потемніє, але ще до нересту йому далеко. Бачите, цей рибець звичайний, він таке ж має такі рильці маленькі. І має властивий плавник, анальний плавник, як безпосередньо в ляща. Дуже красива риба, смачна, дозволена до вилову, але тільки незабороненими знаряддями лову, такими як сітка.
двадцять сантиметрів. Ще щось попало. Знову риб... рибець, так?
Так, знову рибець. Рибець звичайний.
Цей трошки менше. Бачите, жовтого менше має. О, такі, така риба, це вже є, маємо хід грибця. Другого грибця ми випускаємо.
Це на камеру. Каміння. Знову рибець.
І знову рибець. Бачимо, напевно, попала ціла зграя. Вже є нерестовий хід, я ще наголошую. Вже, напевно, рухається рибець. Десь такий грам під двісті — двісті п'ятдесят. О. Беремо. Навіть ікра переробили.
Сам, самець чи ікра?
Я це сам Я надію, що він ще сам чіпився камінь.
Самець.
Все одно.
Витягли вже десь метрів сорок, правда?
Так, ну, крок метрів сорок, зараз цю сітку треба буде прополокати, бо як ніяк вона вода не дуже чиста, і сітка так само не дуже чиста.
Цієї другої сітки.
О.
Нічого собі, ще одна рибина.
Бачимо вже, це у нас підуст.
Підуст звичайний. Червона книга України.
Підуст, червона книжка України. На жаль, наші працівники Міндовкілля, вони за неї ще за чотири роки, за чотири чи за три роки не спромоглися встановити суму відшкодувань, то воно зараз коштує браконьєрам нуль гривень. Ну, це бачимо, напевно, скоріше всього буде самець підуста. Так. Він більш прогонисте тіло, але по цьому, по надавлюванню, нічого нема. От бачите, анальний плавник в нього набагато коротший, як у рибця. Хоча мордочка сама, оцей рильце, не дуже схожа. Дехто багато хто путає.
Найближче.
О, хтось багато хто путає, але ну, загалом немає.
Є ще риба. І це знову у нас, напевно, підуст. Підуст — це самець.
Піду звичайний. Так, живенько випускаємо. Але вже гарно зараз.
Підуст звичайний, самець однозначно. Не готовий до нересту. Ну, бачите, невеличкий самець. Ми запускаємо сюди, з цього боку запускаємо сітку.
Щоб в сітку не попав.
А, і пішов.
Що пішов?
Я хочу відбити.
Шанс є.
Так, це ми зараз маємо карася. Карась сріблястий, для Дністра він є інвазивним видом. Не можу сказати, що карась, ну, був завжди, був золотистий карась. Золотистий карась — це риба тихої води, старець. Золотистий карась пропав, його сріблястий карась витіснив. От бачите, такий карасик. Оп, оп, далі підемо.
Золотистий в Червоній книзі України.
Ну, це є підуст. Бачите, як він заплутався сильно. Вирізаємо, не шкодуючи сітки. Сітки але травмований він. Кстати, сильно травмований. Травмований до вечора. Ну, надію, що ця рибина все-таки виживе.
Так. Пішов донизу. Так, тримаємо сітку. Опа.
Так.
Дуже цікавий.
Це маємо марену звичайну, усач.
Малень...
Марена усач.
Маленький.
Ну, досить такий, думаю, що це самець. Чогось я так думаю. Думаю, що по анальному отворі більш можна детально сказати. Досить сильна риба. Була один час дозволена до вилову, вона не була в червоній книжці. Ну, не можна сказати, що дуже смачна, як смакова, як риба, але вона аборигенна риба, вона традиційна риба для Прикарпаття. Вона така риба, яка панує на швидкій течії.
Можна ближче так.
От бачите, яка вона є. О, от подивіться сюди.
З вусиками, з вусиками.
Це, звичайно, воно тут, тут відрізняється, детально зніміть. Невеличка вона.
Ось тако подивитися.
Самець.
Щось таке їло. Щось таке їло. Щось таке їло, харчується риба, все. Випускаємо.